Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Мандрівна фотовиставка «Міцніші за цеглу» 24 липня прибула до Вінниці. І ще сьогодні її можна переглянути в фоє Вінницької міської ради, а відзавтра вона експонуватиметься у приміщенні музею Вінниці. Про що і про кого ця фотовиставка, чому вона варта нашої уваги? Про це та інше говоритимемо із заступником директора з виставкової роботи комунального закладу «Музей Вінниці» Євгеном Сафар'янцом. Вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Загалом, пане Євген, музей Вінниці зазвичай береться експонувати тільки такі, дійсно вартісні виставки, вартісні в плані культурному, ментальному, історичному. І це такі якісні медіапроекти, суспільно ціннісні. Чи є таким проект «Міцніші за цеглу»? В чому його цінність?
Так, безперечно, цей проєкт є дуже цінним і для українського суспільства. Власне, в чому його цінність? Напевно, в тому, що він пропагує волонтерство. Волонтерство як спосіб життя, як етап життєвого становлення, як етап саморозвитку. І в наш час, зараз в умовах повномасштабного вторгнення російських військ, є дуже стійка потреба в допомозі по відбудові і відновленню зруйнованих українських міст і сіл. І якраз «Міцніші за цеглу» – це фотовиставка, яка на світлинах демонструє роботу волонтерів ініціативи Б50 по відновленню міст і містечок Київщини, які були окуповані російськими військами, так, після деокупації.
Після деокупації.
І цим самим якраз ця мета цієї виставки – це залучити максимальну кількість молодих людей, які мають вільний час і готові допомагати.
Загалом волонтерство для українців останні роки – це вже просто як спосіб життя. Кожен з нас тим чи іншим чином долучений до волонтерства. І після нашої перемоги, я думаю, що на такому піднесенні переможному, думаю, багато людей захоче все-таки поїхати, якось відбудовувати зруйновані міста. Можливо, на той час, дасть Бог, це вже буде не тільки на волонтерських засадах, а держава формуватиме загони будівельників, які будуть відновлювати міста, які постраждали від російського вторгнення. Ну, і все ж, але молодь, я знаю точно, що молодь на от своєму такому романтизмі, вона готова їхати, допомагати, принаймні там, де безпечно, на засадах саме волонтерства.
Ну і на сьогодні, якщо ми говоримо про деокуповані містечка, населені пункти, села, то це, власне, поки що лише на засадах волонтерства. Ви кажете про те, що там зображена команда Б50, так? Але ну, це не просто фотографії, а це якась мить застигла в часі.
Так, це мить певного етапу цієї волонтерської роботи. Власне, кілька слів про саму команду Б50. Вони є однією з перших волонтерських ініціатив, яка сформувалася вже під час повномасштабного вторгнення, бо були подібні ініціативи, які сформувалися ще в 2014 році. І вони постали в лютому 2022 року. Власне, їхня зустріч відбулася під стінами штабу Київської ТРО, і таємна адреса цього штабу якраз була Б50. І таким чином вони обрали собі, скажімо так, шифровану цю кодовану назву, вже не таємна, так, звісно.
Зараз вона вже не таємна, так?
Але на той час була потреба в такому шифруванні. От вони цю кодовану адресу цього штабу Київського ТРО якраз обрали собі в якості назви волонтерської ініціативи. Спочатку вони допомагали відбудовувати міста, зруйновані міста півночі Київської області: Ірпінь, Буча, Ворзель, Бородянка. А надалі вони зараз розширюють якраз свою мережу волонтерів і таким чином прагнуть долучати до цієї мережі не лише киян і жителів Київщини, але й жителів інших регіонів.
І саме в цьому полягає мета, от, власне, мандрівної виставки, так? Тобто те, що ви експонуєте, ну, ви взяли на себе відповідальність експонувати цю виставку, власне, у Вінниці. Її мета – залучити людей до волонтерства? На кого от розрахована вона?
Прорекламувати, по-перше, показати, що не лише держави чи міжнародні організації займаються відновленням зруйнованих українських міст, але тут йде саме ініціатива приватна, тобто від звичайних громадян. І зробити це як приклад для інших громадян України і, звісно, таким чином спробувати не лише <laughs> підштовхнути інших громадян до створення подібних ініціатив, але й запропонувати долучитися до вже існуючої ініціативи, допомагати у відновленні зруйнованих міст і селищ.
Ну, ми зараз говоримо про мандрівну виставку, говоримо про те, як вона функціонує у Вінниці, але загалом було б цікаво дізнатися взагалі про те, як виникла ця ідея, як з'явилися перші фотографії, про те, як ця виставка стала мандрівною. І саме про це я запитала у Наталі Гринюк, комунікаційниці волонтерської спільноти Б50, і зараз пропоную нашим слухачам дізнатися більше, власне, про мандрівну виставку «Міцніші за цеглу».
Розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея такої фотовиставки? Чи це з'явилося уже в процесі зйомок? Чи, можливо, ця ідея йшла, власне, в ногу з ідеєю взагалі відновлення громад, які постраждали від російської агресії?
Наша волонтерська спільнота включилась в допомогу з відновлення постраждалих громад ще в квітні 2022 року, тобто відразу після деокупації Київщини. Тому, звісно ж, наше найперше було завдання – це допомогти жителям, прибрати, привести до ладу все, що можна полагодити. І ні про які фотовиставки ми тоді ще не думали, але в процесі нашої допомоги, в процесі наших волонтерських поїздок, які були щотижнево регулярно з квітня 22-го і до цього часу, ми почали потихеньку збирати базу таких цікавих яскравих кадрів. І одного разу, подивившись на ті матеріали, які ми маємо, ми вирішили, що потрібно, аби більше людей долучались до відновлення, тому що це завдання не однієї людини, не двох, не 10, не 30, і навіть не 50. Ми маленькими темпами будемо відбудовувати Україну дуже довго. У нас було завдання залучити якомога більше волонтерів до діяльності саме із відновлення, і це одна є із наших місій. Тому ми вирішили, що потрібно виходити за межі наших деокупованих громад, де ми найчастіше буваємо, за межі звичних каналів комунікації, і нам місцева адміністрація Києва запропонувала колаборації створити першу виставку. І ми спочатку розглядали це дійсно як якусь там локальну історію, локальний медіапроект для залучення переважно волонтерів. І тільки коли вже провели, в процесі почали отримувати дуже класні відгуки, дуже замотивованих людей і відчули, що це потрібно і в регіонах. У нас з'явилася ідея відправити це в регіони, тому що, ну, знаєте, відновлення, воно масштабне. Відновлювати потрібно не тільки Київщину, відновлювати потрібно Чернігівщину, Харківщину, Луганщину, Донеччину і ще багато громад, які потім у нас вже будуть деокуповані, можна буде почати їм допомагати. Тому ми почали отаке турне, почали медіапроект «Міцніші за цеглу» для того, аби розказати українцям, що навіть будучи в Вінниці, в Львові, в Тернополі, в Кременчузі, в Чернігові, в інших містах, вони теж мають шанс почати допомогу з відновлення, теж можуть стати волонтерами відновлення.
А розкажіть трішки більше про команду, яка працювала, власне, над фотопроектом.
Над фотопроектом, основні, скажімо так, координацією фотопроекту займалася основна команда Б50 нашої волонтерської спільноти.
наш лідер Руслан Габдулов, наші редактори, піарники, дизайнери. А вже фотографії, які ми використали у процесі створення цієї фотовиставки, там вже нам постачали професійні фотографи, які приїжджали до нас на виїзди і теж в якості волонтерів фотографували наших волонтерів за допомогою.
Роблячи такий мандрівний медіапроект, зрозуміло, що у вас були певні очікування, ну, частково про них ви вже розказали щойно, про те, що люди, надихнувшись, захочуть потім долучатися до відновлення територій, які будуть деокуповані. Вже якась певна частина виставок пройшла в певних містах. І чи справджуються оці надії, чи зв'язуються з вами люди, чи цікавляться вони вашою діяльністю, чи хочуть долучитись до ваших лав?
Ви знаєте, у нас вже наразі вже пройшло кілька міст. Ми були у Києві, в Тернополі, у Львові. Зараз там частинка ще фотовиставки завершує свою діяльність у Львові, основна частина у Вінниці. І ще частинка є в Кременчузі. Так, у нас ще величезні плани до кінця року навіть цього покататися містами України, тому що ми хочемо максимально звернути увагу мешканців тих регіонів, які, можливо, там не так щоденно можуть візуально побачити ці руйнації, але все ж таки мають відношення до України і мають побажання Україні розвитку і процвітання, і відновлення. Тому у нас такий графік доволі обширний, географія обширна буде, а наразі це якби основне місто Вінниця.
Я от слухала зараз пані Наталю, і чомусь мені не прийшло це на думку, коли я записувала це малесеньке інтерв'ю, але прийшло на думку зараз, що ну, насправді оце волонтерство по будуванню, скажімо так, це в нас в генах.
Угу.
Тому що ну, всі знають, що хати в селах раніше як зводилися? Толокою.
Так.
Збиралося все село і будувало хату комусь одному, потім йшли до іншого. І це, ну, крім того, що це об'єднувало, напевно, громаду, кожен хотів зробити добре, щоб йому теж зробили добре потім. Зробили якісний будинок. І, ну, напевно, в цьому от щось є. Наші люди люблять збиратися і робити щось разом грандіозно. Ну, дай Бог швидшої перемоги, і тоді ми всі разом точно відбудуємо Україну, так? Пане Євген, як цей проект потрапив до Вінниці? От пані Наталя, вона розповіла про те, що в них є намічені отакі шляхи в різні міста України.
Хто на вас виходив? Як домовлялися? Чи планували якось, на скільки часу ця виставка буде розміщена
Власне, першочергово домовлялися не з нами, а з Вінницькою міською радою.
міською радою?
Є департамент культури, власне, з ним координували. Скільки по часу?
Ну і, власне, першу частину часу виставка була розміщена і ще сьогодні розміщена у фоє міської ради, так?
Саме так. І лише з завтрашнього дня, трохи більше ніж на тиждень, до 8 числа, до 8 серпня, виставка буде розміщена на паркані садиби Боруха Львовича на вулиці Симона Петлюри.
Угу.
Так.
Тобто навіть не в приміщенні побачити зможуть будь-хто, хто проходить повз навіть.
Так. І в нас, власне, такий формат вже був відпрацьований раніше. Ми співпрацювали з програмою імені Фулбрайта в Україні, і перша виставка минулого року розміщена на паркані садиби Боруха Львовича. Це була виставка також присвячена російсько-українській війні. Україна, війна та опір. Це знакові світлини українських та американських фотографів, зроблені впродовж російсько-української війни, починаючи з 2014 року.
Ну, до речі, я зараз подумала про те, що от такі світлини вартісні, вони розміщені просто фактично на вулиці, без охорони. Чи не було от в тій фотовиставці, про яку ви говорите зараз, і чи не переживаєте, чи не буде під час виставки, експозиції виставки «Міцніші за цеглу», чи не буде якихось актів вандалізму, наприклад?
Ви не повірите, але попри те, що попередня виставка справді мала ажіотаж, вона була популярна і, скільки пам'ятаю, постійно проходячи там, виходячи на обід з роботи або проходячи після роботи, завжди поруч з цією виставкою одна-дві людини, але були. Тобто вона була доволі популярна. Але попри це, попри такий ажіотаж, все одно жодних провокацій, жодних актів вандалізму ми не спостерігали.
І люди реагували, якось приходили на сторінку музею Вінниці, якісь відгуки про виставки, які вже відбувалися в музеї Вінниці. Тобто, чи очікуєте ви взагалі на якийсь на фідбек, скажімо так, на відгуки? Чи очікуєте ви на зворотній зв'язок від глядачів? Чи от, ну, хтось пройде, подивиться, комусь зайде, комусь не зайде?
Ну, все-таки я сподіваюся, що якщо ми говоримо про виставку «Міцніші за цеглу», то ключові відгуки будуть спрямовані ініціативі Б50. Звісно, я сподіваюся, що вона дійсно залучить багатьох волонтерів з Вінниці, які проявлять свою активність у відбудові зруйнованих українських міст і селищ. Щодо відгуків, пов'язаних з іншими попередніми виставками, то так, були, люди писали коментарі, особисті повідомлення, так, особисті відгуки були, тобто ми проводили, наприклад, екскурсії деякими виставками.
Повідомлення, так?
Власне, окрім виставки «Україна, війна та опір», також ми долучалися до організації виставок у Вінниці, створених іншими партнерами. Це, наприклад, виставки, які в 2022 році були виставлені на Європейській площі, «Війна ще не закінчилася», «War is not over yet», «Інфоспротив», «Комунізм дорівнює рашизм» і виставка вже привезена цього року «Рашизм це». Власне, я дуже добре пам'ятаю, як виставка «Війна ще не закінчилася», яка була присвячена українським журналістам, які постраждали або загинули в результаті російського нападу. Вона настільки зачепила емоційно частину громадськості, що до цієї виставки навіть приносили квіти. Ось так.
Ну, таке питання пов'язане взагалі з виставками і з таким зображувальним мистецтвом, оскільки ми живемо в час цифровізації і, ну, все можна побачити в телефоні, не виходячи там за межі свого будинку навіть. Наскільки взагалі актуальним нині є отакі виставки, коли треба кудись іти, щоби щось побачити? Чи дійсно вони більше зачіпають людей, ніж, наприклад, якась віртуальна виставка на Фейсбук-сторінці музею Вінниці, до прикладу?
Насправді,
Коли можна там погортати просто, карусель погортати і подивитися все.
мені здається, що, власне, карантин і пандемія коронавірусу показали, що людям недостатньо онлайну, тобто люди <laughs> дуже прагнуть, скажімо так, щось потрогати, щось подивитися вживу, поспілкуватися вживу. Тобто люди прагнуть тактильного контакту, люди прагнуть офлайну. І виставки якраз надають їм таку можливість. Так, звісно, що дуже добре, коли офлайн доповнюється онлайном, тобто онлайн може бути доповненням, онлайн може рекламувати виставку. А в онлайні потім можна писати відгуки, вони краще розносяться поміж людей, поширюються легше.
І хтось ще захоче прийти подивитися.
Хтось ще захоче прийти, подивитися на виставку, але люди прагнуть офлайну, вони хочуть бачити все вживу. Вони <laughs> хочуть спілкуватися вживу. Так ми створені.
І останнє питання. Ви казали про те, що люди, які глядачі експозиції «Міцніші за цеглу», можуть напряму потім звертатися до команди Б50. Тобто там, от на цій виставці, яка буде експонуватися, власне, на паркані, так, там буде якийсь QR-код, якась можливість зв'язатися з організаторами і попроситися до лав волонтерів, які зможуть відбудовувати Україну.
От, чесно, точно не пам'ятаю, здається, будуть контакти. В будь-якому випадку, якщо в наш час цифровізації дуже просто ввести назву ініціативи Б50 і знайти всю необхідну інформацію в Гуглі, тобто це не є проблемою.
Ну і плюс музей Вінниці теж може бути посередником, так?
Так.
Що ж, нагадаю нашим слухачам, це була програма «Віч на віч». Ми говорили про мандрівну фотовиставку «Міцніші за цеглу», присвячену волонтерам спільноти Б50, яка однією з перших почала відновлювати від наслідків російської агресії в Україні звільнені громади. На той час це була Київщина. Виставку «Міцніші за цеглу» ще сьогодні можна побачити в фоє міської ради, а від завтра вона експонуватиметься в музеї Вінниці. Просто от на паркані, тобто всі, хто проходить на вулиці Петлюри, зможуть її побачити. Гостем студії сьогодні був заступник директора з виставкової роботи комунального закладу «Музей Вінниці» Євген Сафар'янс. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.